Ітак, короче, всім привіт! Хочу вам показати одну проблему, чого, виходить, з труби не йде дим і пропала різко компресія, і дим йде з мотора. Тобто отсюда. Що виходить? Мотор цей новий, 125-й. Їхала людина, стала, поговорила по телефону минут 5-10, заводити стрельнуло де-то між головки циліндром, де-то тут димока, добряче так було. Не чорного, точніше не білого, а чорного. І потім різко пропала компресія. Ну, і все, він заводитись взагалі не хотів. І що то там дзвеніло, непонятно що. Одна, короче, причина та, що виходить, зажатий випускний клапан був конкретно під зав'язку. І через то він, виходить, дим шукав місце, куди, так сказати, вийти. Він знайшов місце підходяще, де саме слабше, і прогоріла, виходить, прорвала прокладку до ГРМ цепа в сторону. І через то тоді вертався назад дим сюди, а не через трубу. Бо там, виходить, зажатий клапан був, і через то і туди дим не йшов. Ну, в принципі, якось так. І, в принципі, вся проблема. Пропала різко компресія, і дим йшов з мотора, а не з вихлопної. То, виходить, може бути випускний клапан зажатий. І як не є, треба час від часу подивлятися. Хоча цей мотор новий, 300 км наїздив, але зря треба було йому подивитися до цих клапанів і всім прочим. А він не подивився, бо думаю, мотор новий. Так що якось так. Отаке може бути. Поставив другу прокладку, настроїв клапана і, в принципі, все робить хорошо. Якось так, всім спасибо за просмотр, всім пока.